Боротьба з альтернативним палінням продовжується. Відсьогодні набув чинності закон 1978, який зв'язує руки паліям електронних сигарет. За інформацією Держпродспоживслужби, використовуючи пристрої для нагріву, забороняється палити у громадських місцях. Також ускладнюється ситуація з купівлею та продажем сигарет з ароматизаторами. Виробництво дозволяється тільки для експорту, тоді як для реалізації в Україні заборонено. Натомість продавці мають право розпродавати такі товари ще протягом року, якщо вони були вироблені до 11 липня 2023 року. Водночас забороняється і стимулювати продаж рекламою.
Дійсно, вони мають зникнути з ринку повністю, однак надано виробникам строк протягом року, вони мають реалізувати залишки тієї продукції, яка була вироблена. А в подальшому їх реалізація буде категорично заборонена на території України. Змішувати самому не буде можливості, оскільки навіть заборонено буде продаж окремо тютюну, оцих капсул різних там і так далі, щоб не могли самостійно там громадяни там робити, так би мовити, самокрутки там і якісь сурогати.